Вітаю, колеги! Я Алевтина Поліщук, експерт із податкового обліку Експертус Головбух. Сьогодні розповімо, чи дисконтувати прострочену заборгованість. Розглянемо дві ситуації. Перша – коли маєте прострочену довгострокову заборгованість, яку вже продисконтували. Чи потрібно її продовжувати дисконтувати? Тут зважайте на ем ес ве зешну техніку дисконтування, яку застосовують і при веденні обліку за національними стандартами. Вона передбачає наявність таких трьох елементів: майбутні грошові потоки, ставка фінінструменту, строк дії фінінструменту, погашення заборгованості. За простроченою довгостроковою заборгованістю договірний строк погашення, за яким визначають грошові потоки для дисконтування, вже минув. Тож і ті, хто веде облік за національними стандартами, і ті, хто веде облік за ем ес ве зе, продовжувати дисконтувати прострочену довгострокову заборгованість не повинні. Щоправда, для ем ес ве зе підприємств вагомо, чи не укладали додаткову угоду про реструктуризацію боргу або визначення нових строків погашення, пролонгацію боргу. У такому разі може бути суттєва модифікація фінансового інструменту і буде новий строк погашення. Відповідно, вже є можливість застосовувати техніку дисконтування. Про облік модифікацій більше дізнаєтесь у експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Національні стандарти про модифікацію не згадують, утім, як і про дисконтування прострочених та пролонгованих довгострокових заборгованостей. Тому тим, хто веде облік за нацстандартами, жодних перерахунків робити не потрібно. А ситуація друга, коли маєте прострочену поточну заборгованість. Національні стандарти не зобов'язують дисконтувати короткострокову заборгованість. І після прострочення поточна заборгованість не набуває статусу довгострокової, тому починати дисконтувати її не потрібно. Проте пам'ятайте, якщо маєте поточну заборгованість на вимогу або якщо пролонговуєте її вже кілька років підряд, нею обов'язково зацікавляться податківці. Міжнародні стандарти вимагають дисконтувати і поточну заборгованість, хоча слід зважати на суттєвість інформації. Якщо теперішня вартість поточної заборгованості на дату балансу суттєво не відрізняється від суми погашення такого боргу, то й за ем ес ве зе її можна не дисконтувати. Тут також зважайте на ем ес ве зешну техніку дисконтування, а саме на строк погашення заборгованості.
Із моменту прострочення заборгованості довгострокової чи поточної вже неможливо точно встановити цей строк, тому дисконтування не буде, звісно, якщо не буде суттєвої модифікації. Більше інформації на тему дисконтування знайдете в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Також не забувайте підписатись на нас у соцмережах. Зустрінемось!